Так, друзі, всім привіт! Давно вже не знімав відео для свого каналу. Ось попалась мені на е, така панелечка. Треба її було перебрати, трошки почистити, довести до робочого стану. Ну, тут також трошки косметику навели. Е, не було тут грибочка, знайшов грибочок, але чомусь він чорного кольору. Нібито фарба на ньому рідна. У нас вийшло в такому чорному кольорі панелька. Але відео не про це. Хочу показати в цьому відео, що як трошечки можна модернізувати стару панельку. Ось мені не дуже подобається в цих панелях ось ці старі запобіжники. Запобіжники, по-перше, вони тут старі, а по-друге, не вистачає тут зломаний корпус. І як я вирішив вийти з цієї ситуації. Знайшов, замовив ось такий автомат, підібрав. Це у нас чотирьохполосний на два ампера. Ось таку дінрейку знайшов. І планую зараз ось це демонтувати, ці автомати і ось цю колодочку. І, виходить, змонтувати нашу дінрейку, получається, ось сюди. І замість ось цих деталей і цієї колодки, вона також буде, в принципі, зайва, встановити сюди ось такий чотирьохполосний автомат. Він замінить наші е, е, ті самі запобіжники. Ну і цю колодочку, вона, в принципі, там теж вже буде зайва. Що це нам дасть? Ну, по-перше, відремонтую я цю панель, і буде більш надійно, тому що, тому що, наприклад, якщо зникає ось тут фаза, це у нас трьохфаз, трьохфазна панель керування, і вона працює від трьох фаз. Якщо пропадає одна фаза, наприклад, на цьому одному з запобіжників, як якось відео у мене було на каналі, я не мог зрозуміти, не мог знайти, де, де, де теряється фаза. А вона терялась на одному з запобіжників. І виходить, що двигун некоректно працював, і мог, мог, могла б бути така ситуація, що двигун мог взагалі згоріти. згоріти.
А, але тут, якщо вибиває одну фазу, наприклад, то воно, виходить, вибиває все, всі, всі три фази. Ну, якщо це саме під'єднати ще нуль сюди, то можна двісті двадцять кудись на освітлення чи ще кудись це саме завести. На, іменно на, ці, на цих е, контакторах стоять катушки на триста вісімдесят, попадаються ще катушки на два ем сто дванадцять і на інших верстатах радянських попадаються катушки на двісті двадцять. Тому треба дивитися, може таке бути, що на керування йде одна фаза і нуль. В даному випадку йде на керування катушкою дві фази. Тобто дві фази у нас виходить міжфазне триста вісімдесят вольт. А якщо б була у нас катушка на двісті двадцять, то у нас би була б, бралася б звідси одна фаза і нуль. Це у нас вийшло б двісті двадцять вольт. Ну, зараз демонтую, змонтую, в принципі, підключу до двигуна, щоб перевірити, бо ця панель буде у мене в продажу, бо я деякі станки розбираю на розборку, деякі потрошки збираю. Є у мене декілька верстатів два ем сто дванадцять. Вон там, ну, тут три штучки на зборці, але поки що займатися ними немає часу, бо їх треба чистити, фарбувати. Тому ось такими дрібницями інколи відволікаюсь від основної роботи, займаюсь. Ну, зараз зроблю, потім покажу. Так, друзі, ну, дозбирав я панель. Все ж таки колодку довелось залишити. Чому? Тому що я ж не врахував, що тут е, вхід три або чотири дрота, е, три фази і нуль. Ну, нуль в даному випадку нам не дуже потрібен. Ну, але якщо хтось захоче там якесь освітлення на двісті двадцять підключити або якийсь е, маленький трансформатор поставити, щоб запитати його від двісті двадцять, наприклад, освітлення зробити на верстаті на дванадцять вольт чи на двадцять чотири, які там буде бажання, то вхід у нас виходить чотири дрота сюди на автомат іде, і вихід виходить три дроти йде у нас на двигун. Тому виходить, колодочку цю я залишив. Ось у нас вхід три фази. Тут, ну, підписано, треба буде замалювати, бо тут воно вже не співпадає.
І ось так все обережно вийшло. Замість старих запобіжників стоїть у нас такий автомат. Дуже добре працюють контактори, не гудять, не шумлять, перебрані, продуті. Праві обороти, ліві обороти. Тут взагалі все тихенько працює, бо буває таке, що е, трошечки шумлять котушки наші, пускателі магнітні. А тут контактори працюють, все добре, клацає. Ось отак наш двигунчик там працює, крутиться. Так що ось така панелька буде в продажу. Кого зацікавить, пишіть, домовимось за ціну. Все, друзі, дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже вдячний. Всім пока!